125-й окремій бригаді ЗСУ 3 роки. Там служить Володимир із позивним «Флойд». До війни він малював картини і грав на гітарі, а зараз готує для військових. Чоловік із фантазією і любов'ю вигадує страви. Історія військового далі.
Ось моє робоче місце, місце кухаря. Ну, займаємося приготуванням їжі з моєю другою напарницею Мариною.
З усіх цих інгредієнтів Володимир готує смачні сніданки, обіди та вечері для своїх побратимів. Від самого ранку і до пізнього вечора військовий працює на імпровізованій кухні.
Ну, ось у нас такий от цікавий агрегат. Духова піч, де ми печемо різні м'ясиво, різні страви в казані. Сьогодні буде м'ясо, печення з картоплею.
Володимир долучився до 125-ї окремої бригади ще у червні 2022 року. Захищав країну на півночі, сході та на півдні. Спочатку виконував бойові завдання як стрілець і кулеметник. Через погіршення стану здоров'я став кухарем.
Щодо забезпечення продуктами, можна сказати, супер. Ну, не ідеально, але прекрасно. Свіжі фрукти, апельсини, мандарини, грейпфрукти, банан, лимон, м'ясо. Ми практично тушонки не використовуємо. Практично у нас йде м'ясні страви. От. Задоволені так. Кухня забезпечена продуктами, задоволені.
До повномасштабної війни Володимир був художником, а ще грав на гітарі у львівському гурті «Гич Оркестр». Тож позивний у війську обрав на честь культового британського рок-гурту «Пінк Флойд».
Вже пішла четверта весна, 3 роки в війську. Це вже така велика, як воно не пафосно звучить, дружня родина. Такий, я би сказав, вулик, де кожен має свою роботу, кожен має свою відповідальність, виконує накази і обов'язок, який він давав.
Нещодавно до війська долучилися і рідні Володимира. Скоро він побачить їх у своєму батальйоні.
Старший син зараз, власне, подає документи, йде на контракт, доброволець, бо нема ще 25 років, до нас батальйон.
Моя кохана дружина зараз вже проходить БЗВП, теж йде до нас в батальйон. Така у нас була колись творча родина, зараз стане військова родина.
Військові закликають приєднуватись до складу 125-ї бригади, адже для кожного знайдеться місце і робота.
Ласкаво просимо в нашу велику дружню 125-ту бригаду. Навчимо, допоможемо. Ми на світлій стороні. Слава Україні!